Любов Шарлаїмова приходить до безпечного простору для жінок і дівчат два рази на тиждень. Раніше відвідувала заняття з йоги. Сьогодні вперше прийшла на творчий майстер-клас.
Це відволікає від, від важких новин, від мобільного телефону, від того, що сидиш вдома і тобі страшно від усіх вибухів, все. А сюди приходиш, якось забуваєшся, і час швидше проходить, і, і місяці навіть.
Адміністраторка безпечного простору Ірина Смірнова розповідає, розробили активності для відвідувачок різного віку. Маленькі дівчата можуть приходити на майстер-класи з малювання та ліплення. Для жінок і дівчат працюють гуртки з рукоділля.
У нас є йога по вівторкам і по четвергам зумба, такий більш подвижний, більш такий рухливий, рухливий танець. Дівчата ходять із задоволенням два рази на тиждень. Також у нас є косметолог, яка приходить по середам і п'ятницям, проводить теж групові такі і майстер-класи по візажу, по уходу за обличчям. Вони у нас за розкладом, у нас є група, де ми постійно виставляємо розклад своєї роботи, анонсуємо, що буде на цьому тижні, і можна приходити без попереднього запису, безкоштовно абсолютно, з собою мати гарний настрій і себе коханих.
Також у просторі проводять індивідуальні та групові заходи з юридичної та психологічної підтримки. Марія Соцька працює психологинею.
До мене приходять дівчата, жінки з своїми проблемами. Дуже часто приходять люди вже похилого віку, які самі доглядають своїх стареньких батьків. Вони втрачають, ну, сили. Вони приходять для того, щоб віднайти сили, для того, щоб далі жити. Це люди, які пережили окупацію, люди, які продовжують жити у цьому місці, місці, яке зникає.
Відвідувачки простору отримують в подарунок так звані набори гідності. Це засоби гігієни. Такі набори відправляють і по інших громадах області.
Ми спілкуємось, ну і серцю якось так, знаєте, добресенько. Якийсь такий вклад в місто, бо нам потрібна допомога, нам тяжко, нам тяжко, нам тяжко. В місті нам тяжко. Ну так, трош-трошки допомагаємо, чим можемо.
У адміністрації простору є задум додати нові заходи та послуги для жінок і дівчат. Наразі це неможливо через брак фахівців і тренерів у місті, розповідає Ірина Смірнова. Олена Сомська, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.